Так, сьогодні у нас на огляді кутова касета 820 440. Так у нас іде 1000, тобто метр. От вся послідовність гнуття і вся складність зараз буде вам продемонстрована. Так, кінці у нас вже висічені. Вирізаємо ще отаку штучку посередині, оскільки вона буде кутова. Вирізати з 0,7 на 0,7 ножицями дуже важко. Ну, Ігорючик у нас сильний. Так, сам кут ми вирізаємо за допомогою ось такого шаблончика. Заздалегідь підготовленого. Ось як він у нас красиво виходить. Не вистачає, звісно, нам трошечки силових ножниць або окремого вирубного верстата чисто під углові касети. Ну, це дуже дороге задоволення. І економічно воно просто не обосноване. Тому, коротше, вся надежда на Ігорька, на його силу, що він їв багато каші. Так, ось отак у нас буде виглядати сама заготовка. А вже сам процес гнуття ми розповімо в наступному відео.